Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо супершвидкий пиріг, пиріг-піцу за одну хвилину. Надзвичайно швидке тісто. Все готується елементарно, дуже легко запам'ятати, тому швидко розпочинаємо. Головне, беремо стакани 2 штуки і насипаємо і борошна, і наливаємо кефір по однакову поділку. Тобто стакани однакові, що борошна, що кефіру має бути ось так однаково. Я сьогодні і зважила, і в стаканах показую. У мене вийшло тут 200 мл кефіру. Кефір має бути тепленький, можете його або завчасно витягнути, щоб він був кімнатної температури, або ж його трішки підігріти в мікрохвильовій. Сюди додаємо пів чайної ложечки соди. Все це перемішуємо і треба, щоб реакція пішла, щоб так кефір трішки почав шипіти. Замість соди ви можете використовувати одну чайну ложечку розпушувача і додати його не в кефір, а в борошно. Також підійде або соду, або розпушувач. Додаємо пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, одне середнє яйце, в мене категорія S1, воно бажано, щоб також було кімнатної температури, і одну столову ложку рослинної олії, та, яка вам подобається. Все це вінчиком перемішуємо і додаємо борошно. Додаю через сито, але це не обов'язково в цьому рецепті, і знову перемішую вінчиком. Зверніть увагу, ось таке за консистенцією тісто має вийти. У мене, ви бачили, скільки в стакані було борошна, я зважила це 150 грамів. І все. Тепер ми виливаємо це тісто на деко з пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Якщо ви не довіряєте своєму пергаменту, змастіть його тоненьким шаром олії, щоб все прекрасно відійшло. Я виливаю все тісто. Начинка може бути та, яка вам подобається. У мене сьогодні є 150 грам сиру моцарелла, натираю його на крупну тертку, викладаю. Також додам трішки зеленої цибульки, буквально там декілька стебельків нарізаю. І в мене є декілька ломтиків колбаски і половинка болгарського перцю. Все це викладаю, додаю ще навіть трішки в мене є ломтиків звичайного напівтвердого сиру. Начинка може бути та, яка вам подобається. Можете дати ще на низ кетчуп, якщо бажаєте, можна гриби, можна лише сирну начинку. Все, що буде, все, що знайдеться, і те, що вам смакує. І все, відправляємо швиденько випікатись. 220 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на 12-15 хвилин, до легкої такої рум'яності. Витягаємо і смакуємо з пилу жару. Дуже смачний варіант, як така заміна піци стандартної, коли хочеться чогось смачненького, до перших страв просто так. Діти обожнюють і дорослі обожнюють, тому готуйте. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Дуже дякую. Пока-пока!